Всім доброго ранку. Проснулась, попила каву, повідкривала двері на провітрювання. Ну і, звичайно, Тера тут буде проходить, бо я відкриваю двері, то вона забігає в будинок. Вона нічого не робить, шкоди не робить, ну, ну заходить, як двері відкриті. І хочу швиденько виставити залишки, що в нас із текстилю залишилося, ви передивитеся, любі мої. І тоді будемо формувати посилочки завтра. Ну, я ж повторююся вже, що кому треба. І завтра тоді буду відправляти, хто вже хоче, щоб відправляла посилочки. Ну, давайте приступимо, довго не будемо. Я не буду особливо так довго зациклюватись на цьому, тому що всі ці предмети ви бачили. От, ось такі залишилися дві фіраночки або серветочки під номером сто сорок два, п'ятдесят гривень за дві оці серветочки. Так, ось така залишилась серветочка або доріжечка, плетена гачком вручну, вірніше, з шпицями, плетена вручну. От, ось така серветочка під номером сто сорок, розміри шістдесят на тридцять і ціна її вісімдесят гривень. Так, залишилась серветочка отакого кольору. Одненька вона, я вам показувала її, під номером сто вісімнадцять, розміри сорок на сорок і коштує вона двадцять гривень. Так, і з першого показу <clears throat> залишилась скатерка. Вірніше, вони обидві великі залишились скатерки. Під номером сто чотирнадцять, чотириста гривень. Вона велика, має отакі, вона там розміри, зараз повторю, має отакі гарні е, візерунок такий має. <clears throat> Дуже нарядна і дуже гарна скатерка. Розміри метр тридцять два на, мет... на два метри. Така скатерочка. Так.
Якщо хтось не бачив і не чітко покажу сьогодні, то додатково зроблю фото або, або коротеньке відео. Але я думаю, хто, кого зацікавить, подивитися за позавчорашній, позавчорашнє відео, і там я гарно показувала, розвертала. Ось така кругла скатертина залишилася. До речі, я якось так писала номера, і вийшло в мене два сто одинадцятих номери. Ну, там була кругленька з вишивкою, її забрали відразу. Теж прийшлося уточнювати, бо це ж написала так. Ніби так стараюся і чітко, а виходить. Під сто одинадцятим номером кругла така скатертина, в діаметрі вона сто два і коштує сто п'ятдесят гривень. Ні, треба зразу, щоб видно було номера. Ось така красуня залишилася е, без діла. Гарненька така скатерка. Ну, я вам казала, що я не знаю, як, наче й льон. Та, мабуть, льон. Але якийсь такий цікавий. От. Вона практично нова. Я не бачила ніяких тут недоліків на ній. От. <clears throat> Але вона невеличка, метр шістнадцять на метр шістнадцять. І ціна, ну давайте <clears throat> ціну знижу. Тут ціна стоїть двісті п'ятдесят — двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень така скатертинка. Під номером сто сім двісті двадцять гривень. Так, <clears throat> ось така кругла скатерка іде під номером сто п'ять. Я не буду її розвертати. Проста, звичайна, кругла. Ну, така вона щільненька така скатертинка персикового кольору. В діаметрі вона метр п'ятдесят. І показувала вам недолік. Отака дірочка. Ну, я казала, що як де, як би за щось зачепилась, тому що вона ем, ну, в гарному стані, не видно, що там вона, знаєте, вимуш, виношена, така запрана. Ні. Просто оце такий недолік. От десь, мабуть, зачепили і зробили дірочку. Вона не, не така особливо там важлива. Тут ціна стояла сто п'ятдесят, я виправлю на ціну сто тридцять. От, тому, хто бажає придбати, цю дірочку можна зашити такими самими ниточками, а можна вишивку зробити.
І все буде окей. Так, далі залишилася ось така скатерка. Я вам показувала, вона така повітряна, легесенька така. Ну, я, наприклад, уявляю, як на м, такому темному столі вона лежить. Ну, в мене немає такого стола. Е, такий темний, я знаю, моєї мами були такі поліровані столи два, і щоб оце так лежало, це, ну, гарно виглядає. Скатерка йде під сто дванадцятим номером. Дівчатка, якщо хтось замовляв і випадково я пропустила і попало воно в залишки, швиденько мені строчіть, і я відразу відкладу. Ця скатертина або наперон, ну не знаю, як назвати, просто дуже гарна річ. Може, покривало таке легеньке. Розміри метр сорок на метр сорок і ціна двісті гривень. Вона абсолютно новенька. Так, зараз водички пийну, бо каву вже попила, а тепер трішки сушить. Так, і ще така скатертина під номером сто п'ятнадцять, <clears throat> така як попередня. Бачите, велика, біла. Ну, ця більш така щільненька. <clears throat> Тут на цій скатертині менше візерунків, трояндочок таких, вона більш така строгіша. Оця скатертина також має вона метр тридцять п'ять на два метри розміри, під номером сто п'ятнадцять і коштує чотириста гривень. Так, оце не знаю, з одного з показів, чи її хто замовляв, чи вона залишилася незамовлена. Вона лежала так біля замовлень, але я передивилася, нічого не помітила. Ну, не знаю, в мене ж замовлення і в Телеграмі, і в Вайбері, і по телефону. Оце сама більша проблема, що по телефону. В той період, коли гаряче, знаєте, коли всі замовляють, і відклала, а не, не знайшла в торбинці. Ну, такі бувають нюанси. Тому нагадуйте, нагадуйте. І як пишете або телефонуєте, що ми будемо, ну, звіряємо посилочку, то номера, щоб у вас були приблизно, вам же легше запам'ятати лише своє. Так, і така скатертина йде під номером п'ятдесят чотири. Коштує вона вісімдесят гривень, розміри метр сорок на метр сорок, це натуральна бавовна. Отака з ангелочками скатертина. Ну, я показую все, що залишилося.
А тут уже з яких показів, то тут важко сказати. Так, ось така чайна скатертина новорічна. Але я наскільки розумію, що тут злетіла. А, ні, не злетіла. Думала, що злетіла етикеточка. Під двадцять восьмим номером отака вишита новорічна скатертина. Вона як ніби накрохмалена така, тут і мереживо дуже гарне, як нове. Мереживо пришите, звичайно, це вишивочка машинна. Іде під двадцять восьмим номером і <clears throat> ціна сто тридцять гривень такої новорічної скатертини. Розміри вісімдесят на вісімдесят. Отака ось вишивочка посередині. А що зараз дешево? Так, є отака скатертина з отакою вишивкою. Сама тканина, я так думаю, що тут п'ятдесят відсотків поліестер, п'ятдесят відсотків бавовна. Має отаку мережку по полотні. Має отаку вишивку з усіх чотирьох куточків. Вишивка об'ємна така. От, розмір вісімдесят чотири на вісімдесят чотири, під номером двадцять чотири, ціна сто двадцять гривень. Вона такого кольору, ну, не то бежевий, не то такий кремовий, ну, як сказати, ну, не біла. Так, залишилася із попередніх показів, оглядів отака серветочка, просто біла, біла тканинка натуральна і отаке мереживо. Під номером двадцять один шістдесят гривень, розміри п'ятдесят п'ять на тридцять сім. Так, ще залишилося дві наволочки. Дві наволочки залишилося, отакі я показувала вам, їх було шість штук, чотири забрали, залишилося дві. Вони йдуть під номером тридцять три і коштують вісімдесят гривень кожна. Тобто залишилось дві наволочки, ну, за пару сто шістдесят, або розміри сімдесят три на сорок сім. Ну, або по одній, хто як захоче, кому як треба.
Так, залишилася наволочка. Отака біла, натуральна. <clears throat> Натуральна бавовна. Е, має отаку вишивочку. Я не знаю, як хто, а я люблю білу постіль. Отаку має вишивочку е, блакитного кольору. Розміри має п'ятдесят два на шістдесят вісім, іде під номером сорок шість і коштує вісімдесят гривень така наволочка. Так, е, шарф. Показую все, як, як є, як, як складене. Отакий шарф. Він великий. Ну, Тера. Зараз буде Тера гавкать. Е, він великий, бачите, він такий жатий. От, е, стан у нього гарний. Я не можу сказати, що він там виношений чи е, стан гарний в цього шарфа. Навіть я думаю, що він новенький. Ну, отакий він, отак він жатий. Бачите, як розстелить, от, то так видно, що якими, ну, деякими діляночками він жатий. Ну, така структура, так задумано. Так, а де я бачила тут ціну? Зараз, ага, бачу. Бачу. Під номером тридцять вісім, сорок гривень такий шарфик. Ну, він не такий, знаєте, легесенький, ну, як уже геть весною, як тепло, а трішки такий теплішенький, десь як квітень, жовтень, ну, в таку, в таку пору, щоб трішки ще й зігрівав. Так, маю отаку скатертину круглу. Іде вона під номером тридцять один. В діаметрі вона метр дев'яносто, тобто вона велика. І коштує вона <clears throat> двісті тридцять гривень. Ціну я знижу, тут ціна двісті вісімдесят стояла. Мені не треба таких скатерок, тому що нема круглого стола. Хоча я все життя про це мріяла. Навіть хотіла колись купити, у нас люди виїжджали. І я хотіла колись викупити стола. Верніше, знайома хотіла мені запропонувати, ну так не запропонувала, і ті люди виїхали, хтось стола купив. Отаке. Отак вона виглядає. Бачите, на білому фоні отакі помаранчеві мазюльки і помаранчева така стрічечкою обшита. Натуральна тканинка. Отака гарна скатертинка. Так, під номером тридцять один двісті тридцять гривень.
Так, далі маю отаку скатертину. Просто біла, ну вона не білого кольору, а така трішки наче кремового кольору. Немає нічого, просто вона біла і лише по краях от має вона отаку вишивочку з усіх чотирьох сторін. Вона в ідеальному стані, гарна, ніде немає ніяких недоліків. Розмір її метр сорок на метр сорок, під номером двадцять шість, двісті вісімдесят гривень. Ну, давайте знижу на двісті п'ятдесят. Добре, так як вона залишилася з попереднього показу, під номером двадцять шість, двісті п'ятдесят гривень. Так, ну цей, ця серветочка, вона одненька залишилася. Номерок, звичайно, злетів. Ну, якщо сильно хтось захоче, вона натуральна, отут таку має е, вишивочку клаптикову, двадцять гривень. Е, просто напишете серветка з блакитним куточком. Отак. Бо злетів номерок, можливо, я його і сама зняла. Так. Далі отака кругла плетена гачком серветка. Ну, як завжди, треба правильно висушити, але гарна. Гарна, це ручна робота, під номером три така серветка йде і коштує шістдесят гривень. В діаметрі вона, здається, п'ятдесят сантиметрів. Чому я тут не написала, не знаю. Ну, тут вона п'ятдесят сантиметрів. Вона такого трішки ем, жовтуватого відтінку нитки, не білосніжні. Так, далі маю отакий рушник. Я вам його показувала, він теж залишився з попереднього показу. Райффайзенбанк. Він абсолютно натуральний. Це рушник для рук чи для обличчя. Він невеликий. Рушник для обличчя, білосніжний, в користуванні він не був. Такий рушник також без номера, нагадайте мені, що це просто рушник, сто гривень такий рушник. Кому треба, а кому не треба, то й мені згодиться. Так. <clears throat> Далі оця скатертина вишита тамбурним швом. Ну, я показую її, да, вона залишилася. Вона залишилася, але я її показую, тому що нові підписники, можливо, комусь і знадобиться. Розміри <clears throat> цієї скатерки метр п'ятдесят на метр сорок. Тканина натуральна.
Е, іде вона під номером тридцять вісім і ціна її сто вісімдесят гривень. Отака вишита тамбурним швом скатерочка. Ну, знаєте, я так буває виставляю, показую там, от така вона трішки пом'ята, там не розправлена. А потім дівчатка мені присилають фотографії, як вони їх вистірують. Ну, одненька, знаєте, одненька. Ручками розрівнюють вологу. І як покажуть, я дивлюся, думаю, боже, яка красота, хіба це та скатерка? Ну, таке, так що у вас чарівні ручки усіх. Так, така скатертина розказала. І ось те, що залишилося з вчорашнього останнього відео, під номером сто шістдесят три отака серветочка двадцять гривень. Так, під номером сто шістдесят отакий хомуток тридцять гривень. Ну, він завис взагалі-то двадцять гривень і ваший. Скинула ціну, бо він завис. двадцять гривень отакий хомуточок під номером сто шістдесят. Далі ось ця хустинка, вона виявилася не натуральна, а з поліестеру, під номером сто п'ятдесят чотири, двадцять гривень. Ем, ціну знизила. Так. Ну, ця серветочка двадцять гривень під номером сто сорок п'ять. То таке новорічна, ну не сезон, залишилась, то залишилась. Будемо перед Новим роком продавати. Так, отакий шарф. Я вам казала, що тут треба поубирати катишки трішки, бо от дивлюся, ну гарний він, як новий. Ну, звідки оцього, оці катишки, не знаю. Треба, вони не по всьому, а так от якось посередині, де був складений. Можливо, як був складений, то якось об щось терся. Ну, не, не буду казати. Е, такий шарфик залишився під номером сто п'ятдесят п'ять, тридцять гривень. Він не тоненький, а такий, знаєте, щільненький. Так, залишився отакий красень під номером сто п'ятдесят сім, тридцять гривень. Я не знаю, мені він дуже подобається. Ну, мені зелене, мабуть, не до лиця. <laughs> Не знаю. Можливо, треба пробувати. Так. А ви знаєте, як ходила на роботу, я купляла шарфи, бо вони мені, ну, люблю я шарфи.
Я лише зараз нагадую, що то я навіть тоді й не дивилася, до лиця мені, не до лиця. Захотіла такий оділа, захотіла такий оділа. І в мене вони різного кольору були. Це зараз уже нагадую і думаю, ах, а ти ж, Наташа, хоч би дивилася, чи воно тобі личило? Так, оця, оцей відріз, не знаю, загубила етикеточку. А можливо, воно все й личило мені, не знаю. Загубила етикеточку, оця річ п'ятдесят гривень, кусочок тюля такого. Ну, вона зроблена як під фіраночку. Хто бажає, то напишете, що це, а ось сто шістдесят один, знайшла п'ятдесят гривень під номером сто шістдесят один. Так, залишилась отака вишита серветочка на натуральному полотні, це, це льон. Отака вишита серветочка, також, бачите, треба її, ну, бо льон, він же ж як висихає неправильно, він такий цупкий. Під номером сто сімдесят, шістдесят гривень така серветочка. І ось такі дві серветки. Прості, звичайні, біленькі, е, об-, вишиті по кругу е, рожевими, блідорожевими ниточками, такими хрестиком. І отут внизу отака трояндочка. Ну, внизу або вверху, хто куди поверне. Таких серветочок дві, вони йдуть під номером сто сімдесят один і коштують шістдесят гривень дві штучки. Ну от, все показала, що залишилося. Тепер ви роздивляйтеся. Знаєте, я як була, е, забирала цю передачу, я викроїла час, тому що коли туди їдеш, то ще можеш десь, а вже назад, ну, з вантажем практично ніде не, не походиш. Я заскочила на барахолку, тому сьогодні, можливо, пізніше я вам покажу небагато речей, небагато, тому що я вам скажу, що барахолки дорого і речі дорого, але декілька, і гарні такі, думаю, чи залишить в колекцію, чи збирати все-таки на мрію. Тому, мабуть, я буду збирати на мрію, здійсню свою мрію, е, настане мир, потім, я потім собі все придбаю. І всі ми все придбаємо. І в нас буде в усіх все, як ми хочемо. Мир, здоров'я, щастя. Головне, щоб всі живі були. Ну все, друзі, чекаю ваших повідомлень. Всіх обняла. Пока.